Український козак, який тисне руку росіянину. Такий барельєф оздоблює фасад театру Шевченка у Дніпрі. Називається ця скульптурна композиція «Навіки разом». З'явилася вона тут майже півстоліття тому. Ця ліпнина, як і дві інші поряд, сцени зі спектаклів, які у радянські часи ставили у театрі. Вони про революційні події та дружбу між народами. Ця тема була найпопулярнішою, пояснює історик Максим Кавун.
Вибрали, звичайно, те, такі теми, які були, відповідали тодішній ідеології, зокрема барельєф «Навіки разом», який цілком виконаний в тодішній концепції віковічна дружба українського і російського братніх народів. Ці вже барельєфи, вони ідеологічно застарілі.
Застарілим барельєфам не місце у сучасному українському місті, вважають активісти, особливо зараз, під час повномасштабної війни.
Врешті-решт, коли як не зараз, коли ми вже маємо рік як таку кроваву цю війну, частину війни, і час настав, звісно, зараз ми з вами повинні ці теми підбадьорювати.
Та чи помічали дніпряни ліпнину і що думають з цього приводу, запитаємо.
Я считаю, что это какой-то...
Я вважаю, що це якийсь символічний знак того, що вони тиснуть одне одному руку. Але зараз, думаю, це недоречно.
Ну, сейчас это, я думаю, неуместно.
Как это врага можно прославлять?
Як це ворога можна прославляти? Це давно було повішено. Так, було гарно тоді, а зараз знищити.
Сейчас это уничтожить.
Наразі я вважаю, що ми не можемо дружити з ними. Я не знаю, це ж історія, руйнувати її, мабуть, не треба.
Та й зруйнувати ліпнину не так просто, кажуть фахівці, бо театр Шевченка – пам'ятка національного значення, так само, як і барельєфи на його фасаді.
Ці барельєфи неможливо буде демонтувати без шкоди для пам'ятки, тому це має бути розроблений проект реставрації, він має бути погоджений в Міністерстві культури, і після цього вже можна якісь починати взагалі роботи.
У театрі ситуацію поки не коментують. Фахівці з питань охорони пам'яток переконані, під час воєнного стану Мінкульт не дозволить проводити реставрацію, бо зараз такі роботи держава не фінансує. Айміна Арнаут, Сергій Гончар та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.